Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас таке нереально круте нове надходження. Єдиний в Україні Toyota Avalon T R D. двадцятий рік, п'ятдесят дві тисячі пробігу. В такому крутому сіренькому кольорі, на максимальній лед оптиці, на обвісах, в блек-пакеті, гарно наряжено, наглажено, спортивні тормоза, оригінальні вісімнадцять диски. Дуже гарний автомобіль, комплектація T R D. Стоїть заводський вихлоп T R D. Автомобіль у нас на шкірі, має здоровезну панорамну стелю. Тут у нас шкіра, все в дуже гарному стані. Як бачимо, ось так це все виглядає всередині. Місця ззаді дуже багато. Маємо ззаді обдув, резервочки. Ось такі червоні ремні безпеки. Спереді у нас електросидіння, повний електропакет, є коректор фар, максимальний можливий екран. Клімат у нас двохзонний з підігрівами. Є Apple CarPlay, Android Auto, показує тиск в шинах. Маємо ось таку приборку, мультируль. Все з такими червоними акцентами. Сидіння з написами T R D. Маємо люк. Чорна стеля. Тут у нас є адаптивний круїз-контроль. Відповідно, у нас є різного роду допоміжні системи для водія. Тобто у нас є доп-, е, утримання в полосі, у нас є дістронік, у нас є сліпі зони, у нас є слідкування за трафіком. Е, по технології автомобіль гарно напічканий, маємо якісну музику J B L, дванадцять динаміків, вісімсот кіловат, дуже гарно грає. Всередині багато місця, все достатньо гарно скомпоновано. Авалон, двадцятий рік, п'ятдесят дві тисячі пробігу. Єдиний в Україні. Кого зацікавив такий Авалон, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і забрали такого Авалона, єдиного в Україні.